Вітання, друзі! Слава Україні! Сьогодні вирішив я з'їздити по грибочки, так як цілий тиждень працював, картопля, почали всілякі роботи, підготовка до зими, то не мав часу з'їздити на грибочки. Та й дуже спека, не знаю, що буде сьогодні, але думаю, піду провірю. Першого такого знайшов. Але нехай росте. Такого я не беру. Мене цікавлять білі. Білі грибочки. На жаль, друзі, грибів немає зовсім. Скільки вже обходив і, на жаль, ще й одного не знайшов. Але я не знаю. Може, ще є пару грибниць, то може ще щось. Грибляників багато. Вже бачив одного. І ще десь там один ходив. А грибів, на жаль, немає. Треба дощику. А дощику, на жаль, вчора було 30 градусів тепла. І то вже доста, доста давно вже не було дощу. Піду подивлюся, може десь що ще знайду. Опана. І що тут виходить? Тут були грибниці і все вирубали ліс. І тепер вже тут грибочка не буде. Жаль.
Але що зробити? Нічого не вдієш. Людина у себе прочистила. На жаль, друзі, нічого не знайшов я і тут. Даже підберезника немає. От сьогодні буде слаба грабалочка. Не знаю, як у вас, друзі, із грибами, но у нас погано. Погано дуже. Даже сироїжок десь на десь по одній. А за гриба зовсім мови немає. Ну нічого. Пройшовся, трішки провісся, так як вже давно не був. Природою помилувався. Дружок трішки пробігся, теж не був вже. Не ганяв білок та зайців. Треба йому теж трішки пробігтися. Так що, друзі, я думаю, давно я не був. О, сироїжка. Дивіться, аж засохла. Вже висихає на корінь, на ніжці. Ну що, нічого. Нічого не вдієш. Природа є природа. Тут такий грибочок. Як бачите, боровик жовтіючий. Ну я їх не беру. Я їх чомусь боюся їсти. Друг бере, а я щось не рискую. А тут що таке? Теж він самий той вже жовтуватий боровик. Я більш люблю Білі, білі боровички. А такі, що я їм не довіряю ліпше. Хіба тільки осталось помилуватися природою, горами. Лиш тільки не грибочками, бо грибочків немає. Ну нічого, <clears throat> нічого не вдієш. Вже, друзі, може, це пройде і будуть появлятися вже осінні боровички гарні. Вони чистенькі і чорні, попелясті. Але треба, щоб трохи попадав дощик. Треба доща. А доща, на жаль, і не передають. Дружок теж змучений. Дружок, що ти там шукаєш? На жаль, ми і одного грибочка не знайшли. Ну це вже зовсім. Та що я так і думав, що нічого не буде. Але сироїжка. Бачите, як порепалася від посухи. Бо, на жаль, чиста. Ну та що, візьму її. Най буде хоч одна. А може, а ще десь знайду хоч одну.
Даже, друзі, ожина, дивіться, як достигла, вже аж обпадає від дуже великої спеки. Але що, нічого не вдієш. Сьогодні, друзі, грибалочка не вдалася. Невдачна. Що ж ще? Піду тут у пару грибниць, подивлюся, а якщо не буде, то нічого. Немає, дружок, грибочку. Так, нема. Ну що, нічого. Продовжуємо пошук. Знайшов тільки, <laughs> мабуть, три сироїжка. І все ж таки, друзі, 30 градусів спека, але, як бачите, все ж таки я його знайшов. Білячка. Фух, думав, що сьогодні вже не буде нічого, але все ж таки один є. Дякувати Богу, знайшов його.
Що, дружок, ще не йти додому? Дружак мене спирає, щоб я ще не йшов додому, бо щоб шукав грибочок. Ну нічого, дружку. Ще в одно місце подивимося. Якщо не буде, то, друзі, вибачайте. Сьогодні грибалочка не вдалася. Одного всього-навсього грибочка знайшов. Да. Тут підберезник. Хоча б підберезників, щоб було. І то. Тільки один, бачите, якийсь засохлий. Та може ще знайду. А є ще підберезнички. Ще один такий красунчик. І цей великий. Що ж, сьогодні не мій день. Не грибний. Але нічого. Знайшов хоч одного. Все рівно грибалка удалася. Зато природа, краса Карпатських гір. Так що, друзі, у Закарпатті грибів, ну, у нас тут немає. Не знаю, як у других районах. Це Міжгірський, гора Смерек, як бачите, локація. Нічого немає. Треба дощу, щоб дощик спадав. І тоді вже буде грабалочка. А так, якщо не лінуєтеся, то можете пройтися так, як я, за пару підберезничків і одного білячка. <laughs> Але і на цьому треба Богу подякувати, що знайшов хоч щось. Хоч є хоч щось. Нічого, друзі. Дивіться другі мої відео, там де є грибочки. А сьогодні, на жаль, грабалка не вдалася. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями, милуйтеся природою. Все, бувайте. Дякую за перегляд.